Здороу, Гайз! Ну що ж, сьогодні нарешті настав час оглянути, що там ще цікавого було на O S G, окрім того всього, що ми вже подивилися. Ну а були там, звичайно, атлети відкритої вагової категорії, були там жінки, ну і були ще підлітки, тінейджери віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років, де надзвичайно класно себе проявив чотирнадцятирічний Буба Прітчет, але про це трошки пізніше, а тепер давайте усе по порядку. Розпочнімо із відкритої категорії. Тут інтриги якоїсь такої взагалі не склалося. Австралієць Джошуа Патакка абсолютно не залишив шансів усім своїм суперникам. Джош як розпочав ці змагання із перемоги у першому івенті, так і надалі або перемагав, або був у трійці призерів, і тільки в останній вправі він дещо збавив обороти. На логпресі цей австралієць був єдиним атлетом, якому підкорилося два повторення із колодою сто вісімдесят один кілограм. Ну а далі було аж цілих сім атлетів, які із цією вагою зуміли зробити одне повторення, і, знаєте, це, як на мене, доволі дивно. Після цих результатів і після наступних вправ у мене якось закралася думка, що кілька провідних атлетів, ну, провідних на цих змаганнях мається на увазі, приїхали сюди не в оптимальній формі, не, не готовими на всі сто відсотків. Так, наприклад, серед цих усіх атлетів був Джошуа Спьоржен, який на шоу Classic витискав колоду вагою сто дев'яносто п'ять кілограм. Ну а тут, як бачите, було одне дуже важке повторення із вагою сто вісімдесят один кіло. Фактично те саме можна говорити про юного чеха Матеаша Фуньока, який на своїх тренуваннях, якщо мені не зраджує пам'ять, витискав колоду вагою двісті кілограм. Ну і найбільший шок це, напевно, від новоспеченого власника рекорду Британії у логліфті від Джека Осборна. Приблизно півтора місяці тому цей англієць двісті двадцять два кілограми робив із хорошим запасом, я би навіть сказав. Ну а ось тут, самі бачите, що тут. Словом, дивина та й годі. Можливо, ось це ось невдале рішення на початку зробити вайпера якраз і коштувало йому впевненості у цих підйомах. А можливо, і дійсно у атлета була ставка зробити форму якраз до World Tour Finals, а от до O S G уже що залишиться, те й залишиться.
Osborne gets one rep. Moving on to a second. That's two reps for
Oh.
Вправа номер два – це frame carry, і тут Джошуа Патакка знову показує дуже хороший результат, він посідає другу сходинку у цій вправі. І уже тут, напевно, стало зрозуміло, що австралієць один із фаворитів на перемогу у цьому турнірі. Швидшим за Патаку був тільки Матеаш Фуньок. двадцятирічному чеху вдалося показати трохи більше, ніж на пів секунди кращий результат. Взагалі, як на мене, тут можна би було навіть говорити про топ-виступ від Фуньока. Навіть можна було б говорити, що це також претендент на перемогу, але щось у нього тут не склалося.
Virgin with a costly drop at the end.
Good, Matias.
Третя вправа, станова тяга для юного чеха обернулася взагалі провалом, як на мене. Чувак, який на жорсткому грифі тягне чотириста кілограм, затягнув дві штанги, а от триста сімдесят кілограм на ось такій кривульці він ледве відірвав від землі. Я трохи пошарився в інсті, щоби знайти причини такої дивини, і, як розказує сам атлет, він поїхав в аеропорт перед змаганнями, оскільки його валіза прилетіла тільки на другий день, через це він дуже спішив і, можливо, саме це відібрало у атлета сили. Також через ці кілька днів в Америці атлет трохи схуд, через що комбез на нього уже був великий. Ну, ви знаєте, цих натуральних атлетів, вони худнуть просто на очах. Тим не менш, що сталося, те сталося, і в перерахунку балів для десятки фіналістів Фуньок за станову тягу отримав аж цілу одиницю. Патака та Джеймс Джеферс, який зайняв на цих змаганнях другу сходинку, на становій тязі виходили пліч-опліч фактично, і показали дуже хорошу видовищну боротьбу, фінішувавши просто один за одним.
Pataka on the eight fifty. Jeffers will push it up. Oh, wow.
Четверта вправа – це завантаження мішків, і Матеуш Фуньок тут трохи поправив своє турнірне становище перед фінальним днем. Чех досить вправний у цьому компоненті, ріст йому, звичайно, тут допомагає, і він фінішує у цьому івенті на третій сходинці. Ну а найшвидшим у цій вправі знову був Джошуа Патака. Він проходить усю дистанцію за трошки більше, ніж тридцять п'ять із половиною секунд, і таким чином знову забирає максимальні бали, що дозволяє йому дуже впевнено почуватися на верхівці турнірної таблиці.
Pataka with a flawless run. Here comes Jeffers.
Перша вправа фіналу – це дамбл прес, і тут знову можна говорити про помилки Матеуша Фуньока, але в першу чергу, як на мене, потрібно висловити незадоволення стосовно якоїсь дикої непослідовності від Ніка Беста. Тобто ось такий достатньо халявний повтор від легенди Жидрунаса Савіцкаса ми зараховуємо без питань, а ось таке достатньо хороше повторення, на яке ти уже збирався зробити відмашку, то ні, ні в якому разі. Фуньок, до слова, також трохи натопив під час своєї першої спроби підняти цю гантель. Він торкається її лівою рукою, через що Нік Бест показує, що усе хорош, можеш далі не продовжувати, починай спочатку. Це, звичайно, забирає сили. Виграє цю вправу знову ж таки Джошуа Патака. Робити із цього якісь досягнення не знаю, чи вартує, бо цей чувак дамбл вагою сто сорок шість кілограм піднімає ось так. Якщо я не помиляюся, то це шість або шість із половиною кілограм менше від світового рекорду.
Ну і фінальний івент – це каміння. Джошуа Патакка заробив собі такий гандикап, який дозволив йому абсолютно не спішити на цих каміннях. Він завантажує усі, але з часом, що дозволяє йому розміститися трохи нижче середини турнірної таблиці. Тим не менш, це просто блискуча перемога на O S G World Final, і я вже з нетерпінням чекатиму, що він зможе показати на найвищому рівні, що він продемонструє у боротьбі із Хупером Стольтманом, Хафтором Бьорсоном і іншими топами. Виграє цю вправу Матеаш Фуньок, і його час тут дуже і дуже вражає. Якщо усі атлети, які закладали чотири камені, робили це приблизно за тридцять секунд, то чех був єдиним, хто зміг вийти з двадцяти секунд. В підсумку Фуньок посідає третю сходинку на цих змаганнях, але я думаю, ви зі мною погодитеся, перспективи у цього двадцятирічного чеха надзвичайно, надзвичайно високі. Якщо його оминатимуть травми, то за три-чотири роки, можливо, навіть і швидше, це буде топ-стронгмен. Ну а так, наразі третє місце, але із дуже і дуже хорошою заявочкою. Стосовно Джеймса Джеферса, то так, він зайняв друге місце, але ну, я би не сказав, що він сильно чимось виділився. Цього року ми вже бачили його на World Tour Finals. Показав канадець там себе відносно непогано, можна сказати, добре у деяких вправах. Але, звичайно, по O S G Патакка виглядає набагато впевненіше, набагато більш готовим до топ-рівня, аніж Джеферс. Ми з вами матимемо змогу бачити цих трьох атлетів уже наступного сезону на турнірах Giants Live. Джошуа Патакка, по ідеї, взагалі мав би отримати запрошення на найсильнішу людину світу, принаймні Нік Гвардіон минулого року за перемогу на O S G якраз таку путівку і отримав, тому будемо слідкувати. Ну а тепер перейдімо до того, що сталося на змаганнях найсильніших жінок світу, бо це, напевно, увійде в історію подібних змагань. Андреа Томпсон ми всі прекрасно знаємо, а от Джеймі Букер з'явилася буквально ні звідки. З першого разу, коли я її побачив, я подумав собі, ця жіночка виглядає якось інакше. Я тоді, звичайно, і гадки не мав, але вона просто інакша. Я би оцінив її зріст як, ну, десь приблизно метр дев'яносто п'ять і з вагою у сто вісімдесят кілограм. Мій зріст сто дев'яносто і важу я сто п'ятдесят кілограм, а ця пані змусила почуватись біля себе маленьким. Справа в тому, що першочергово перемогла тут американка Джеймі Букер. Е, ну як перемогла? Переміг. Але ненадовго. У статусі переможця цей атлет чи атлетка пробули всього-навсього день.
Я буквально через екран читаю оце німе питання у ваших очах, що ти таке мелеш? Виявляється, що, як з'ясували організатори, Джеймі із народження був чоловіком. Але потім якось воно так сталося, ну не знаю, можливо, випадково, він став жінкою. В подібних змаганнях, звичайно, не допускається приховування своєї біологічної статі, бо, як ви розумієте, жінка не може змагатися на одному рівні із чоловіком у проявах фізичної сили. Тому завдяки тому, що цю проблему підняли Біглос, Хупер, інші атлети, завдяки розголосу, Джеймі Букер була дискваліфікована, а перемогу віддали знайомій нам Андреа Томпсон. Також тут варто зазначити, що Джеймі Букер не переграла Томпсон, абсолютно не знищила її із якимось величезним розгромним рахунком. Все було доволі тісно, і Букер перемогла тільки за рахунок того, що Томпсон сильно поступилася в останньому івенті. Ну а що з цього приводу думаєте ви, обов'язково напишіть у коментарях, справедливо це чи ні, чи ви вважаєте, що у цих жінок і так тестостерону більше, ніж у середньостатистичного здорового чоловіка. Словом, напишіть, цікаво буде почитати. Ну і також давайте трохи оглянемо виступ Буби Прічета, котрий зайняв друге місце на змаганнях найсильнішого підлітка світу. Тут змагалися молоді атлети віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років, ну а Прічету молодшому, я нагадую, всього зараз чотирнадцять років. На перемогу все ж таки можна сказати, що Буба не претендував, але зрештою виступив дуже рівно та дуже впевнено. Гарні результати у логліфті, становій та мішках принесли йому заслужене срібло. Ну а перше місце, перегравши Бубу на шість залікових балів, виборов молодий фін Джесі Ілвонен. Цьому парубку вісімнадцять років, і він уже доволі вправний у логліфті, дуже хороший на становій, і взагалі він досить швидкий та атлетичний. Серед його найкращих досягнень є станова тяга у триста кілограмів та дуже впевнений стокілограмовий дамбел. При зрості сто дев'яносто сантиметрів він уже важить сто двадцять п'ять кілограмів, і хто зна, можливо, за років чотири-п'ять ми також побачимо його вже на змаганнях Giants Live. А можливо, це буде навіть і швидше. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу та сподіваюся, що вам сподобалося дане відео. Якщо так, то не забудьте поставити йому свою вподобайку, ну і підтримати канал своєю підпискою. Ну а далі, як завжди, тягайте залізо та бувайте здорові!